Вінні та його друзі. Чому речі падають? У великому лісі був гарний осінній ранок. Різнобарвне листя кружляло в повітрі і падало донизу під музику легкого вітерця. Усе нижче, нижче, нижче. Вінні ще спав, аж раптом гуп, упав з ліжка. Ох, мені снився такий чудовий сон, але я думаю, вже час вставати та одягатися, промовив він. Коли ведмедик вийшов на двір, то побачив, що килимок з-під його дверей зник. Хтось забрав мій килимок, а натомість залишив велику купу листя, сказав він. Вінні почав шукати килимок, коли бах, бах, бах! Ціла злива жолудів впала з дерева прямо йому на голову. Що ж це за ранок такий? Вигукнув ведмедик. Треба терміново з'їсти чогось солоденького. Ведмедик заліз на дерево і наповнив свій горщик медом. Та коли він злазив, то зачепився за гілку дерева. Знову халепа! Вигукнув Вінні, намагаючись звільнитися. Аж раптом горщик з медом висковзнув із лап ведмедика і полетів донизу. О, ні, горщику, я тебе зараз врятую, лиш встиг вимовити Вінні і голосно гепнувся на землю. Вінні озирнувся і побачив роха, який прогулювався великим лісом. Ой, лишенько, розхвилювався Рох. З тобою все гаразд, Вінні? Так, відповів ведмедик. Скажи, ти помітив, що тут все падає донизу? Чи не було б краще, якби речі для різноманіття падали догори? Після сніданку Вінні зі своїм другом Рохом попрямували до колоди, яку ведмедик назвав колодою, щоб сидіти і думати. Вони збиралися поміркувати та вигадати, як зробити так, щоб речі могли падати догори. Якби речі падали не донизу, а догори, я б не гепнувся з ліжка. Мені на голову не впали б жолуді, та й з дерева я б не звалився, пояснював Вінні дорогою. Коли вони прийшли до колоди, Вінні, почухавши голову, заспівав пісеньку. Все падає донизу, донизу, до землі, все падає донизу, чому ж не навпаки?
Раптом у ведмедика виникла ідея. Він став униз головою. Все виглядало дуже незвичайно. Коли Вінні поглянув на Крістофера Робіна, йому здалося, що той пливе у небі. «Що ти робиш?» – запитав Крістофер Робін у Вінні, який стояв на голові. «Я намагаюся впасти до гори», – відповів ведмедик. «Може, якщо я стоятиму на голові, падатиму не донизу, а до гори». «О, Вінні, ти не можеш падати до гори», – зауважив Крістофер Робін. Вінні схилився над горщиком меду і широко відкрив рота. «А що ти тепер робиш?» – знову запитав Крістофер Робін. «Я намагаюся налити собі до рота меду», – пояснив Вінні. «Меду ти теж не можеш налити догори. І все через силу тяжіння», – сказав Крістофер Робін. Вінні поглянув на свій горщик і промовив. «Але, Крістофере Робіне, у горщику немає ніякої тяжкої сили, там є тільки мед». «Не тяжкої сили, а сили тяжіння», – сказав Крістофер Робін. «Це сила, яка притягує все до землі. Якби не було сили тяжіння, всі речі навкруги просто плавали б у повітрі». «Нічого собі!» – зацікавився Вінні. «Земля – це ніби гігантський магніт», – став пояснювати Крістофер Робін. Саме через силу тяжіння все падає згори донизу, а не навпаки. «А якщо підскочити, мов на пружині, можна подолати цю силу тяжіння?» – запитав Вінні, спостерігаючи за тигриком, котрий стрибав неподалік. «Так», – погодився Крістофер Робін, – «але тільки на деякий час. Поглянь, підстрибуючи вгору, тигрик, однак, повертається на землю». Вінні, Рог та Крістофер Робін продовжували свою розмову, гуляючи великим лісом. Вінні так уважно роздивлявся, як все падає з гори донизу, що аж перечепився за гілку і сам упав. «Коли я падаю, то це не через те, що я не дивлюся під ноги, а через силу тяжіння, чи не так?» – запитав Вінні. «Це через обидві причини», – посміхнувся хлопчик. Раніше Вінні ніколи не замислювався над тим, чому речі падають донизу. Але варто було Крістоферу Робіну пояснити йому дію сили тяжіння, ведмедик став помічати її усюди.
Вінні побачив, як манюня Ру вчиться стрибати. «Вінні, поглянь!» – схвильовано вигукнув манюня Ру. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Від цих стрибків у ведмедика запаморочилось в голові. І неважливо, скільки разів манюня Ру підстрибував догори, він знову опинявся на землі. Коли Вінні та Рог проходили повз будиночок сови, вони побачили, як з вікна випала книжка. Кролик хотів закинути її назад, але книжка застрягла між гіллям. «Гм, – подумав ведмедик, – те, що кинеш догори, обов'язково впаде, якщо тільки де-небудь не застрягне. Коли Вінні та Рог вже збиралися йти, вони почули, як книжка знову впала на землю. Я гадаю, що сила тяжіння діє навіть на предмети, що застрягли, підсумував Вінні. От халепа, промовив Вінні, проходячи повз домівку віслючка. Вона зовсім розвалилася. Віслючок намагався все полагодити, але палички розпадалися. Цей будинок виглядає набагато краще, коли палички стоять, а не лежать, сказав віслючок. Трохи мотузки та допомога друзів інколи можуть вирішити проблеми тяжкої сили, тобто я маю на увазі сили тяжіння, сказав ведмедик. Разом з Рогом вони зв'язували палички в той час, як віслючок їх тримав. Після того, як друзі допомогли віслючкові, вони прогулювалися лісом. Раптом зустріли Крістофера Робіна. «Привіт!» – сказав Крістофер Робін. «Хочете подивитися, як я запускатиму свого повітряного змія?» Він побіг, і вітер поніс повітряного змія усе вище і вище. «Сила тяжіння діє також на повітряних зміїв, еге ж?» – запитав Вінні, коли змій впав на землю. «Так, Вінні, діє», – відповів Крістофер Робін. Ведмедик почувався стомленим, тому вони з Рогом вирішили повернутися додому. Але зайти далеко їм не вдалося. «Від усіх цих вгору та вниз я вже хочу спати», – сказав Вінні, сидячи під своїм улюбленим деревом, і задрімав. Ведмедику якраз снився солодкий сон, коли на нього впала крапля чогось липкого. Це був мед із бджолиного гнізда, що висіло над головою Вінні. У ту мить ведмедик був щасливий, що речі не падають догори. «Ммм, сила тяжіння – це справді смакота», – бурмотів Вінні крізь сон.
Все, що летить догори, падає донизу. Немає значення, як високо ти підкинеш м'яч, він завжди впаде на землю. Це дія сили тяжіння. Через це ми ходимо по землі замість того, щоб літати у повітрі. Світ був би зовсім іншим, якби не було сили тяжіння. Кінець.